YouTube – це один з найкращих інструментів для росту впізнаваності, просування проєктів та навіть продажу. Десятки тисяч авторів по всьому світу успішно просувають свої канали, заробляючи своїм контентом фінансові статки та соціальний капітал. Проте я досить часто стикаюсь з упередженнями щодо доцільності та ефективності запуску власного каналу. В цьому відео я спробую розвіяти всі міфи та застереження щодо запуску власного блогу на YouTube у дві тисячі двадцять третьому році. Ми не будемо вдаватись у технічні подробиці створення аккаунту, неймінгу, дизайну обкладинок та іншого. На YouTube вже є достатньо відео на дану тематику. Я перейду одразу до суті, а в кінці відео дам покроковий план щодо успішного старту відеоблогу у дві тисячі двадцять третьому році. Розбираємось. Моє ім'я Влад, і вже понад чотири роки я займаюся створенням відеоконтенту та просуванням YouTube-блогів у різних нішах. На цьому каналі я буду ділитися власними спостереженнями та досвідом, а також техніками, які мали результат у створенні контенту та його подальшого просування. Тож не забудьте підписатись, щоб не пропускати нові відео. І так, перше, що я чую серед найпопулярніших страхів щодо запуску власного YouTube-блогу, це я хочу запустити блог на тему авто або кіно, але таких каналів вже десятки тисяч. Як я зможу вибиватись у топи серед них? Тож, в мене є хороша новина. Якщо ролики таких каналів збирають тисячі переглядів, це означає одне. Ця тема однозначно цікава великій аудиторії та ви знайдете свого глядача. Проаналізуйте, які відео потенційних конкурентів збирають велику кількість переглядів, на яку вони тематику. Можливо, вони опубліковані тривалий час тому і вже втратили свою актуальність, і вам неодмінно є чим їх доповнити. Прочитайте коментарі, можливо, деякі підтеми вимагають саме від вас пояснювального відео або власного дослідження. Згадайте, наприклад, перед купівлею техніки, автомобіля, косметики та будь-чого. Ви неодмінно шукали інформацію про цей предмет або послугу. Хіба ви переглядали виключно один ресурс? Я, наприклад, завжди розглядаю різні точки зору і на основі різних каналів інформації приймаю рішення. Актуальне, корисне, якісне відео завжди знайде свого глядача і неодмінно просунеться у верхній позиції каналів бажаної ніші. У світі швидкого споживання контенту у форматі TikTok та Reels вибивається наступний стоп-кран, який звучить так. Навіщо мені створювати складні і довгі YouTube ролики, які не факт, що зберуть перегляди? Я ж можу зробити короткий формат на декілька секунд і набрати ту саму аудиторію у TikTok. Не хотілося бути нудним, але для відповіді на цей факт я хочу звернути увагу на дослідження англійського антрополога Робіна Данбара, який зробив висновки, що людина здатна підтримувати від ста до двохсот тридцяти постійних соціальних зв'язків, а кількість людей, яких ви можете розпізнати, є близько півтори тисячі. Водночас Ірвін Альтман встановив, що людям для вибудови базових дружніх довірних стосунків необхідно провести разом близько шістдесяти годин.
А для запам'ятовування образу близько тридцяти хвилин. Простими словами, ваш підписник має провести з вами віч-навіч близько тридцяти хвилин, або потрапити в перше коло півтори тисячі людей, серед яких він може вас відрізнити або асоціювати з вашою справою або напрямком. Перекладаючи на математику коротких відео, ваш потенційний підписник має провести з вами в Instagram Reels або TikTok десь тисяча вісімсот секунд, а це десь тридцять-сорок відео тривалістю до сорока секунд. На YouTube ви можете в повному обсязі донести свою думку, поринути глядача в історію, розкласти все по поличках та провести той самий час, опублікувавши п'ять-шість повноцінних відео тривалістю до десяти хвилин, замість сорока короткого формату. Та й статистика рекламодавців доводить, що довіра до YouTube-блогерів є вищою, ніж в інших соціальних мережах. YouTube – це дорого. Треба купити дорогу якісну камеру, об'єктиви, декілька джерел світла, мікрофони, знайти монтажера, дизайнера, звукорежисера та інших спеціалістів, яким треба платити за роботу. А що, якщо я вам скажу, що є приклади, коли відомі блоги збирали мільйонну аудиторію, знімавши відео на мобільний телефон? Зараз майже всі сучасні смартфони підтримують запис відео у чотири ка, а цього вже достатньо для впевненого старту. Великий професійний продакшн не гарантує багатотисячні перегляди. Але знову ж таки, YouTube – це дійсно інвестиція, і тут Морфей пропонує дві пігулки. Перше – це вкладаємо гроші в спеціалістів, операторів, монтажерів, аккаунт-менеджерів, дизайнерів і так далі, тим самим виграючи власний час. Або рухаємось самостійно, інвестуючи власний час, але при тому не витрачаючи великий бюджет. І як ми бачимо, чарівної пігулки зробити за мене все і стати популярним відсутня. Чому так? Навіть якщо у вас є редактор або продюсер, ви маєте безпосередньо бути залученим у складанні контент-плану, сценаріїв та зйомок. В іншому випадку успіх можна ставити під сумнів. YouTube – це дійсно інвестиція, але якщо до неї підходити свідомо і докладати зусилля та бажання працювати, результат неодмінно прийде. О, я не хочу демонструвати обличчя, показувати свій особистий простір та хочу взагалі залишитись анонімним. Розумію ваш страх, але повірте, на YouTube вже приходять власники великих компаній, топ-менеджмент холдингів та політичні діячі. Репутація для таких авторів є вкрай важлива, але вони свідомо відкриваються світу та діляться своїм контентом з життя. Також не варто надягати маски та ховатись за образами. Інтернет любить світлих та щирих людей. Контент без демонстрації обличчя також збирає свої перегляди. Якщо вам цікава ця тема, напишіть свій відгук у коментарях, і я розкрию цю тему в одному з наступних відео. Якщо ви ще вагаєтесь, чи варто вам створювати канал, записувати контент та публікуватись, то послухайте мене уважно.
Є чудовий спосіб подолання цього бар'єру. Оберіть довільну тему, на яку б ви охоче поговорили, наприклад, з вашим партнером або другом. Випишіть три-чотири основні тези або аргументи, які ви хочете донести, та поставте перед собою камеру або телефон. Проговоріть їх по декілька разів. Не концентруйтесь на записі і не прив'язуйтесь до тексту. Ведіть спокійний, виважений монолог. Після двох-трьох таких спроб ви вже почнете забувати про камеру і про присутність себе в кадрі. Спробуйте. Як і обіцяв на початку відео, даю дієві рекомендації щодо запуску власного YouTube каналу у дві тисячі двадцять третьому році. Почніть з дослідження. Яка тематика вашого каналу? Контент якого роду ви б хотіли публікувати? Оберіть десять-дванадцять нішових тем, на які б ви охоче поговорили зі своїми друзями, колегами або родиною. Складіть базовий трьохактний сценарій: проблематика, труднощі та вирішення. Спробуйте скоротити час на монтаж, підріжте зайве та додайте базовий текст, якщо ви вмієте монтувати, та завантажуйте на YouTube. Все, ви вже у грі. Разом з першими опублікованими відео до вас прийде розуміння, куди рухатись далі. Якісь відео почнуть збирати лайки та перегляди. Врешті-решт ви побачите власні помилки, і це вже прогрес. У дві тисячі двадцять третьому році вхід для україномовних контент-мейкерів буде найкомфортнішим, напевно, за весь час існування. Хороший якісний контент швидко набирає обертів, а кількість вільних ніш є просто океан. Тому, друзі, я запрошую вас доєднатися до розвитку україномовного YouTube. Надихайтесь та надихайте інших, поширюйте свій досвід, покажіть світ через власну призму та доєднайтесь до створення чогось нового та якісного. На цьому все. Не забудьте поставити лайк під це відео та напишіть в коментарях, що саме вам було б цікаво дізнатись про YouTube, створення контенту, просування власних проєктів. Мені буде цікаво прочитати та відповісти. До зустрічі!